Друзі, вітаємо на нашому YouTube-каналі. Сьогодні поговоримо про автоматизацію онлайн-магазинів. Для e-commerce L B S Cloud пропонує набір інструментів, які допомагають ефективно керувати бізнесом. Система синхронізує ціни, залишки та терміни доставки в реальному часі, а також реалізовані інтеграції з популярними соцмережами та месенджерами для легкої та швидкої комунікації з клієнтами. Інтеграції з популярними маркетплейсами дозволяють автоматично оновлювати товари та замовлення, що значно скорочує час на ручну роботу. А складська система гарантує точний облік запасів, що важливо для уникнення помилок із залишками. Для доставки реалізовані інтеграції з основними службами, що дозволяє зробити найкращий вибір для ваших клієнтів. А також в L B S Cloud реалізовані інтеграції з більш ніж десятьма платіжними системами. L B S Cloud – це не просто C R M, це надійний партнер вашого онлайн-бізнесу. Переходьте за посиланням в описі та залишайте заявку на консультацію.